Добрий день, ми з України. Поки я хворію, Діма їздить на дачу та знімає для вас контент. Давайте підтримаємо його старання лайком, коментарем та підпискою на мій канал. І в цьому відео ми вам розкажемо про газ. Розкажемо, в яку вартість нам це обійшлось, перепланування чи перепроєктування, як це правильно робити. Ну і покажемо все.
Чекаю зараз газову компанію, яка приїде демонтувати стару газову систему і прокладати нову. Ось он, якщо ви бачите, іде стара, яку будемо зрізати. Ось ці труби, ось це те, що ми будемо зараз прибирати. Ось. Ну, по периметру дому йде труба така. Ось, ну, те, що там вже зайшло в кришу, ми залишимо. Думаю, там якось приймемо і просто її туди, я навіть не знаю, якось закинемо чи що, щоб не пошкодити кришу. Ось ці труби позрізаємо. То вже там так і залишиться в криші. Ось. І отут ще одна труба є, яку треба теж буде відрізати, а це позабирати. Ось. І повністю нам замінять новий щиток, тому що цей вже музейний експонат. Такий. Так. Колектор тут я новий купляв в цьому році, тому що старий у нас, він вже вийшов з ладу, тут сифонів газом так нормально. Ось. Так що оцю всю штуку перероблять, кинуть. Напевно, що щиток буде на цьому ж місці у нас стояти. Сказали, що більш охайна коробка буде і нову трубу кинуть. Скоріше за все, і це може перероблять. Ось, нова труба буде йти сюди, поверху, скоріш за все, отак от, як навіть вище буде йти, але я попрошу, щоб від верху мені відступили сантиметрів 15, напевно. Ось. Ну, подивимось. Можливо, і по самому верху запустимо. Там вже подивимось більш точно. Ось. Так що будемо. Ну і від цієї відстінки ми відступимо сантиметрів теж 15, тому що ще ж будемо утеплювати фасад. Ось, так що треба буде відступити утеплювальний фасад, десь десятка буде це Утеплення, ну, навіть більше, напевно, сантиметрів 20 відступлю, а там, якщо що, трошки будемо якби ближче. Ну, думаю, 20 вистачить з головою. Ось, так що це ось зріжеться. У мене там в планах ще є такі під саму кришу, щоб зробили такий бортик невеличкий, білий, щоб підходив під кришу. Ось, щоб було взагалі красиво. Ось, і труба буде йти так само під кришею і буде заходити сюди. У мене по планах вона повинна зайти сюди, тому що в мене отут от іде комин. Ось, резервного цього опалення буде стояти там твердопаливне. А от сюди буде газова труба заходити на, якби на газовий котел. Тим часом, поки газова компанія встановлює, ну, проводить газ, я вже тут ось таку штуку зробив. Підключив мій полив. Зараз тестую. Перший пуск після зимовки. Ось, зараз походимо, подивимось, <coughs> як воно працює. Трошки його підшаманити треба було, тому що в мене у минулому році, коротше, десь отут от на з'єднанні фітінг, коротше, лопнув і потекло все. Перезібрав все повністю, наче нічого не підтікає, це благо. Ось яка у мене конструкція, аж туди до басейну йде. Всі подовжувачі додому забрали, прийшлося так викручуватись. І у діда взяв новий довгий. Ось. І вон сюрчить водичка потрошку. Огонь. Огонь. Так, тепер залишилось пройтися, подивитись, щоб все працювало. Ніде не було в мене там пробоїв. Тому що буває таке, що десь може трубка лопнути, десь лопатою пошкодити, десь отака от штучка вилітає. Ой, будь здоровий. Фух. Так що от зараз будемо ходити. Оце ось, бачите, хоп, майже не тече вон. Можна побачити, вон як тече. Ось, але це нормально. Оце, цього вистачає дерев. Ось, зараз ми походимо, подивимось під... Так, цих нема, на жаль, ще не провів. Це те, що досадили воді. Мені головне було, щоб під черешнями все було, щоб це вистачало. Бачите, як хоп-хоп-хоп. Кап-кап-кап. Все шикарно.
Все, переробили нам план газу. Ось бачите, новий у нас лічильничок. Ось такий він. Ось красивий. Хоп. Ось так ось це зробили охайненько. Ось. Момент такий був. Через те, що отмостка у нас, ми не змогли більше відідвинути. Ось, але я думаю, що і хрен з ним. Тому що тут є запас десяточка. А головне, що пінопласт пройде. Чи там вата, мінвата. Ось. Це головне. Все. А ці ось на кутах штуки, я думаю, просто щешиться. Щешимо чи зріжемо. Коротше, тому що по-іншому ну ніяк не буде. Взагалі, ось як нова труба, де я попросив, щоб зверху вони відступили. Ось від верху. Так що, отака ось штука. Зараз покажу, як це всередині. Ось через таку цангочку заходить труба. Відступ ми заклали 15 сантиметрів. Ось, пав 15. Так, зараз йдемо всередину. І ось як всередині. Така труба зайшла. Оп. Ми перевіряли, газ шипить. Все хорошо. Тут у нас котел. До речі, з котлом Vaillant. Взагалі прикол такий. В комплекті, ну, по логіці, повинна йти труба. Ось, яка навішується на сам котел, ну, витяжка. Ось. Має йти труба, ну, витяжка. А виявляється, вона зараз у таких виробників, як Vaillant, вона окремо продається. А я цього не знав. Коротше, і тому ми навісити котел не змогли. Щоб, ну, подивитись, все нормально чи ні. Тому я докуплю просто цю штуку, цю трубу. Ось, для витяжки. І просто, коротше, потім вже самі її домонтуємо. Але головне, щоб зробити нахил кут, ну, нахил в 5 градусів, щоб конденсат, який там може збиратись, він просто скапував на вулицю. Ось, це ну, коротше, сказали, що так треба зробити. Ну, як в любій каналізації, можна сказати.
Так що якось отак. Так що вітайте нас із вводом газу в дім. Ось ще одна невеличка, ну не невеличка, а велика задача вже виконана. Зараз залишилось дочекатись, поки приїдуть інші хлопці, щоб опломбувати новий щотчик. Ось, коли вони приїдуть, я не знаю, тому будемо чекати. Так що, о, згадав, треба зараз ці от коаксіальні проводки від інтернету позв'язувати, щоб їх не повідривало. І в майбутньому придумати, як це все охайніше зробити. Тому що мені це не дуже подобається, як зараз.
А тепер саме цікаве – ціна, повна вартість перепланування, перепроєктування газу нам обійшлась 23 тисячі гривень. Це вже трошки округлила, і в цю суму входять шпильки, які ми докупали, ну, які треба були для монтажу нових труб. Значить, в цю суму входить повністю все: початок нового проєкту, заміри, ну і новий проєкт. Коротше, повністю все і монтаж. Якщо робити з нуля, заводити в будинок газ, то це буде зовсім інша сума. Плюс раніше у нас було, значить, підключення до двох конвекторів та до газової плити, зараз у нас лише до котла двохконтурного підключення. І раніше по периметру будинку, да, там з двох сторін, ні, навіть з трьох сторін у нас так буквою П труби йшли, то зараз тільки з однієї сторони. По часу нам казали, що це десь займе місяці 3, але не тут то було. Це зайняло набагато менше часу, плюс ми трошки так розтягували, ну, тому що, по-перше, ми жили вже на той час не на дачі, а в Києві. І в будь-який день ми не могли просто зірватися і поїхати, щоб до нас приїхали з газової служби, ми могли тільки там в певні якісь дні. І тому це так ще трошки час розтягнувся. Значить, у нас це зайняло десь 2 місяці з копійками. Якби ми були на місці, то я думаю, що це б могло все там в 1,5 місяці все зробити. От. І ми почали займатися проєктом до того, як почали робити ремонт. Тому що ми розраховували не оці якраз 3 місяці, які казали. Нам треба було якраз так, знаєте, трошки-трошки, щоб довше це розтягнути, щоб сантехнік встиг зробити свою роботу. Ще важливий момент, що оформлювати документи має власник, документи на газ, тобто будь-яка людина приїхати не може, якщо що, треба робити довіреність. Так, і ще момент, що ви коли вже приходите за новим проєктом, да, ну, типу, хочете зробити новий проєкт, Хочете ставити котел, ви вже маєте знати, який котел ви будете ставити. Але якщо щось пішло не так, <laughs> і ви вирішили ставити інший котел, чи щось там перепланувати, це все не страшно. Це все можна змінити. Ну, правда, це трошки буде довше часу і ще додатково треба буде оплачувати. Але це все теж можна переробити. А в цілому враження приємні, не було ніяких складнощів, в принципі. Ну, в тому плані, що от як писала в коментарях, да, що там до інших приходили, казали, о, ні, тут таке не можна робити. Чи вам ще треба те, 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 і тоді тільки запровимо. А у нас газова служба одразу прийшла, все подивилась, там заміряла, одразу дали добро. Ніяких проблем, взагалі складнощів не було з тим, що ми хочемо поставити газовий котел <laughs> в нашій коморці, там, в котельні. Ще хочу підняти тему твердопаливного котла, тому що в коментарях багато переживань, що в нас в котельні буде ще твердопаливний котел, типу, в будинку це жах, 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 типу, не робіть так. Значить, ми не один раз казали, що це буде резерв, тобто ми не будемо ним користуватись, якщо все буде добре. Це на випадок апокаліпсису, коли не буде можливості опалювати будинок газом. Тоді ми заклали таку можливість, як твердопаливний котел. Тому якщо прям повна срака буде вже, то тоді вже буде твердопаливний котел працювати. Ну і плюс ми його зараз не будемо теж купувати, тому що він нам, по суті, зараз не потрібен. Просто заклали таку можливість. І ще в майбутньому плануємо ставити сонячні панелі. Також багато запитань щодо цього. І ми, коли робили дах, ми вже це робили з розрахунком, що там будуть сонячні панелі. Ще може виникнути запитання, як це так? Маючи можливість поставити газову плиту, тим більше вона в нас вже була, підведений газ до будинку, відмовитись від газової плити, тим більше зараз, якось нелогічно це звучить, непрактично і нелогічно. А от я вам скажу, що я ненавиджу газові плити, просто ненавиджу ще з дитинства. Хоч я знаю, що не треба оце, знаєте, як там колись там ще цими сірниками запалювати, що ти просто нажимаєш на кнопочку, да, і вогонь сам з'являється в газовій плиті. Але я їх не переношу. У мене просто фобія цих газових плит. І якби була така можливість, я б заборонила їх ставити скрізь просто. А у нас тут навіть на районі взірвався будинок, цілий оцей стояк, цілий під'їзд через газову плиту. Це настільки жахливо, що я готова голодувати, але тільки щоб не було цих дебільних газових плит. От у нас в квартирі, наприклад, індукційна плита, на дачі теж індукційна плита. Ну я особисто не помічаю ніяких складнощів <laughs> з їжею. Я не ходжу голодна з індукційною плитою. І хоч у нас відключення буває там і на 5 годин, ну зазвичай там 4-5, але ж буває і більше. Ну, не критично взагалі, можна якось Існувати і без цього. Плюс від газу постійно нагар на кастрюлях і на сковорідках, які треба постійно драяти. Ви скажете, а то що тут такого взяла і помила? А я не хочу цим займатися. От не хочу. От в мене є сковорідка, на якій я постійно готую. І подивіться, в якому вона стані. Що тут взагалі мити? Це от індукція. Є тут, да, плямки, вона тобто не ідеальна в неї дно вже, ну, бо я нею користуюсь постійно. От, ну але подивіться, і тут нічого нема. Все чисто, вона майже як нова. І ось на прикладі моїх кастрюльок. Зараз я вам покажу. В мене їх тільки три. Я ними постійно користуюсь. Оці, наприклад, тільки що воду вилила, тому що готую там кисневий відбілювач для прання. Просто подивіться на дно. Ніякого нагару нема. Це, я не знаю, скільки років, може більше 4. Не пам'ятаю. От, бачите? Дивіться на це дно. Взагалі, без напрягу. Єдине, що трошки ржавчина, але це вже більше до самого посуду, якби питання. До самих кастрюльок, чого тут ржавчина проявляється трохи. Супер просто. Те ж саме і з оцима. Так, ну, трошки гаряче. Вон, бачите? От за що я люблю індукцію. Завжди чистий посуд. Навіть війна не змусить мене перейти на газову плиту. Якось так, ну такі в мене таракани. От не люблю і все. Напишіть в коментарях, яка плита у вас.